Пане Ігорю, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Отже, скажіть, будь ласка, кого затримала е, прокуратура генеральна і чий це помічник із ваших колег?
Це помічник народного депутата Олексія Кириченка, е, прізвище Бевзюк, звуть також Олексій.
Е...
Е, фабула справи коротко наступна. От ви тільки що коли цитували е, відомство, то е, самі непомітно повідомили суспільство, як вони заплутались. Тому що починається все з того, що затримали на хабарі, а звинувачення висунули в шахрайстві.
Так. Давайте розплутаємо.
А закінчується все дуже просто. Про жодну мережу інтернет не йдеться. Йдеться про гральні заклади, які під прикриттям мережі працюють відкрито в місті Києві. Йдеться про те, що Олексій Бевзюк один із активістів, який активно і не перший рік бореться з нелегальним гральним бізнесом. Ми ознайомилися е, з матеріалами справи з дозволу слідчого. І я можу з впевненістю заявити, що жодних доказів про шахрайські дії, крім свідчень власника казино, немає. Е, є заява, що він приїхав на зустріч з Бевзюком і засунув йому в кишеню гроші. Жодних відбитків, жодних порошків на руках Бевзюка нема, не було і бути не може. Жодних телефонних чи будь-яких інших розмов з цією особою, які стосувалися б там вимагання грошей, видурювання грошей, які б свідчили про шахрайство чи ще про щось, немає. Е,
Тобто ось цей власник е, того е, сумнівного бізнесу вирішив просто підставити помічника.
Він вирішив підставити для того, щоб помститися.
е,
Справа в тому, що Олексій Бевзюк активно бореться із гральним бізнесом, і не тільки він, а ще й багато активістів Радикальної партії, і не тільки Радикальної партії. До речі, Олексій Бевзюк є заявником на ряд закладів, так званих нелегальних, і тому подібне. Я переконаний, що вся ця справа – це розборки між е, тими, хто бореться із гральними закладами, і протидія через корумпованих, до речі, поліцейських, тому що там фігурує особа одна, ми оприлюднимо її прізвище, на яку саму, яка чомусь поки що працює в поліції, але на неї саму, на цю особу порушено дві кримінальні справи.